У Міському палаці культури відбувся творчий вечір Володимира Білецького, поета, композитора та концертмейстера народного ансамблю «Скрипки Кременчука». Кременчужани почули 21 авторську пісню, романси та поезії, у яких переплітаються теми кохання, війни та любові до України.
Кожен рік я роблю свій авторський вечір. В цьому році я не думав це робити, але потім вирішив, бо всі свої старі пісні, які були на російській мові, я переклав, хоча сказати, переклав неправильно, бо, можна сказати, по-новому і написав, бо ті вірші, які писались там 20-30 років назад, звісно, що там вже інший зміст, інші думки.
Пісні були сповнені щирості, душевної сили та глибоких переживань, що зворушували серця слухачів. Нота за нотою, рядок за рядком викликали щирі оплески кременчужан.
Народе мій, розкиданий по світу, маю надію, там тобі болить, за землю кров'ю, як росою миту, за рідний дім, що в полум'ї горить.
Важливою особливістю вечора була й благодійна мета – збір коштів на підтримку Збройних сил України. Такий формат поєднує мистецтво з громадянською відповідальністю, дозволяючи творчості служити вищій меті.
У мене друг воює. От. Він в силах спецоперацій. Я з ним созванювався. Я знаю, кому послати. Я знаю, що до тих рук нічого не пристане. І я знаю, для чого йому потрібні гроші.
У Кременчуці є своя неповторна культура, жива, щира і справжня. І цей вечір став черговим доказом того, що вона не просто є, вона міцніє, звучить і об'єднує. Катерина Грудніва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.